Вітаю! Сьогодні ми з вами розберемо одну з тих казок, яку, мабуть, кожен знає з дитинства. Так-так, це «Літучий корабель», справжня перлина українського фольклору. І ця казка ставить одне дуже цікаве питання. А чи може звичайний хлопець, якого всі вважають, ну, скажімо так, невдахою, досягти чогось неймовірного? Історія якраз і починається з героя, на якого ніхто не ставив, навіть його власна сім'я. Отже, давайте знайомитись. Наша історія розгортається у досить типовій для казок ситуації. Є родина, троє синів, але, як це часто буває, ставлення до них, м'яко кажучи, дуже різне. І ось подивіться, яка разюча різниця. Це ж буквально два світи в одній хаті. Старших синів батьки люблять, називають розумними, їм дають і гарний одяг, і смачну їжу в дорогу, а молодший, його зневажливо кличуть дурнем, з нього сміються, його сварять, а в дорогу дають лише черствий чорний хліб і воду. Ця несправедливість, вона просто кричить з кожної деталі. І знаєте, що, мабуть, найболючіше? Навіть рідна мати, замість того, щоб благословити, кидає йому вслід: «Куди ти, дурню, тебе ж вовки з'їдять». Тільки уявіть собі такий старт. Повна самотність і жодної краплі віри з боку найрідніших. Але, як це часто буває в казках, саме тоді, коли здається, що все пропало, в історію вривається трохи магії. І все починається з одного єдиного доброго вчинку, який змінює абсолютно все.
Дорогою наш герой зустрічає старенького дідуся. І що він робить? Маючи лише той черствий хліб, він щиро ділиться останнім. І це, друзі, ключовий момент. Бо цей дідусь не просто перехожий, це класичний казковий персонаж, так би мовити, чарівний помічник. Його завдання – перевірити героя на людяність.
І що ж відбувається? Доброта отримує миттєву винагороду. Його черствий чорний хліб просто на очах перетворюється на білі пухкі паляниці, як у панів. Це ж прямий доказ. Неважливо, як ти виглядаєш і що про тебе думають. Важливо, що в тебе всередині.
Далі дідусь дає йому, ну, скажімо прямо, дуже дивні інструкції. Піди в ліс, вдар сокирою по дереву, впади і спи. Звучить трохи абсурдно, правда? Але в цьому й суть. Від героя не вимагається ні сили, ні якогось особливого розуму. Потрібна лише довіра. Просто повірити в диво.
І він робить це. Просто слухняно виконує все, як йому сказали. А коли прокидається, тільки уявіть собі цю картину. Перед ним стоїть корабль, золотий корпус, срібні шогли, шовкові вітрила. І він літає. Те, що здавалося абсолютно неможливим, стало реальністю.
Але це ще не все. Дідусь дає останню і дуже важливу пораду. Кого б не зустрів по дорозі, бери на корабель. Здавалося б, просте правило, так, але саме воно стане ключем до створення абсолютно унікальної і, як ми побачимо, непереможної команди. І кого ж він зустрічає? Отут починається найцікавіше. Слухало, який чує все на світі. Скороход, що може обійти землю за один крок. Стрілець, який бачить за сотню миль. Це одна з найяскравіших рис українських казок – гіпербола, тобто таке фантастичне перебільшення, яке робить персонажів неймовірно колоритними.
Отже, наш герой зі своєю диво-командою прилітає прямісінько до царського палацу. Здавалося б, ось він, успіх. Але ні. Цар дивиться на нього і просто в жаху: віддати свою доньку за простого селянина?
Та як же я за такого мужика свою дитину віддам, думає цар. І щоб якось його позбутися, він починає вигадувати завдання. Але не прості, а абсолютно нездійсненні. І ставка тут дуже висока. Не впораєшся – голову з плечей. І що ж це за випробування? Дістати живучу воду, з'їсти обід для цілої армії, випити сорок бочок води. І що найцікавіше, наш герой сам не може зробити нічогісінько. Він просто сидить і журиться. І це дуже важливо. Казка показує, що його головна сила не в ньому самому, а в його друзях. Ну от перше ж завдання – дістати живущу воду з іншого кінця світу за якихось кілька хвилин. Як це взагалі можливо? Здається, це кінець історії, чи не так?
А ось і відповідь. Командна робота. Подивіться, як це красиво працює. Скороход біжить, але втомлюється і засинає. І тут вступають інші. Слухало чує, де він. Стрілець влучає стрілою біля нього, щоб його розбудити. Тобто для вирішення всього одного завдання знадобилися зусилля аж трьох товаришів. Ось що таке справжня співпраця.
І далі все йде як по нотах. На сцену виходять Об'їдайло та Опивайло. І вони не просто все з'їдають, випивають, а ще й скаржаться, що мало було. Потім Морозко охолоджує розпечену до червоного баню. Кожне неможливе завдання царя легко розбивається об унікальні таланти команди.
І ось усі завдання виконано. Цар у розпачі. Але історія ще не закінчена. На нашого героя чекає остання і, мабуть, найголовніша зміна.
Стається диво. Дурень раптом перетворюється на справжнього красеня. Одяг на ньому сяє, він стає таким, що його не впізнати. І ось тепер, коли його зовнішність нарешті зрівнялася з його добрими вчинками, цар з радістю віддає за нього доньку. Виходить, для царя зовнішність була важливіша за все інше. І ось тут ми бачимо головний секрет цієї казки. Вона ж говорить про цілком реальні речі – несправедливість, бідність, соціальну нерівність. Але для вирішення цих проблем вона використовує фантастику – летючий корабель, надздібності, магічні перетворення. Тобто магія тут – це просто спосіб показати, як можна перемогти цілком реальне зло та упередження. Такі які ж головні висновки? Ну, по-перше, доброта і щедрість завжди винагороджуються. По-друге, не можна судити про людей за їхнім виглядом чи статусом. І по-третє, найголовніше, разом можна зробити неможливе. Казка нагадує про прості, але дуже важливі речі, які й у нашому житті здатні творити справжні дива.
І наостанок давайте трохи пофантазуємо. Якби можна було взяти собі одну суперсилу з цієї дивовижної команди, яку б обрали? І головне, для чого? Цікаво, яка з цих здібностей була б найкориснішою в нашому сьогоднішньому світі?